Some days things just take way too much of my energy. I look up and the whole room's spinning. You take my cares away. I get so overcomplicate. People tell me to medicate. Feel my blood running, swear the sky's falling. I don't know if this shit's fabricated. Time goes by and I can't control my mind. Don't know what else to try, but you tell me every time.
Ну как? А дальше я не помню, кстати.
Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. No, I gotta keep on breathing. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. No, I gotta keep on breathing. Sometimes it's hard to find my way up into the clouds. Tuning out, they can be so loud. You remind me of a time when things weren't so complicated. All I need is to see your face. Feel my blood running, sweat the sky's falling. I don't know if this shit's fabricated. Time goes by and I can't control my mind. Don't know what else to try, but you tell me every time. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. And now I gotta keep, I keep on breathing. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. And now I gotta keep, I keep on breathing. Yeah. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. No, I gotta keep, I keep on breathing. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing.
And now I gotta keep, I keep on breathing. Yeah. Blood running, sweat, the sky's falling. I keep on breathing. Time goes by and I can't control my mind. I keep on breathing. Yeah.
Шановні друзі, вчителі, батьки та гості, приємно бачити наші родини у цій залі і відчувати, що всі серця у цю мить б'ються в унісон.
Graduation is fast approaching. After that, we will face a different life. But before that,
Але перед тим, як це станеться, дозвольте подякувати всім тим, хто зробив наше життя ліцеї дивним та особливим. Весь цей бал – це наша вдячність всім вам, дорогі присутні.
За минулі роки наш ліцей закінчило вже майже 1000 дітей, учнів, випускників. І всі вони знайшли свій шлях у майбутньому житті. Дорогі наші випускники, я вам бажаю, перш за все, здоров'я. Я вам бажаю успіхів у вашому подальшому житті. Хай вам щастить.
Високоповажний викладацький склад ліцею. Дозвольте від імені університету щиро сердечно привітати всіх нас, особисто наших випускників і вас, батьки, унікальною подією. Ми сьогодні даруємо і нашим випускникам нову сторінку в житті. Саме головне, над чим працює наш ліцей, це не образити наших дітей. Вони різні, вони змінюються, вони дорослішають, і у них з'являються цікаві інтереси, і сьогодні світ відкритий для них. І дійсно, сьогодні всі, хто закінчують ліцей, успішні в житті. Вони практично вступають в всі університети світу. Перед ними відкриваються ці дороги. Але звертаючись до наших випускників, які сьогодні хвилюються за сценою, ми про це їм ще будемо розказувати, а вам я нагадую, ми вклали в кожному з них в душу і серце, щоб вони пам'ятали перш за все вас. За те, що ви дали і створили умови, а не тільки подарували життя, умови піти в життя, умови захистити себе і бути щасливими і успішними. І в цьому є той секрет, який дарує ліцей. Можливо, сьогодні ви ще не зрозуміли і ви ще не знаєте цієї таємниці, але вони будуть щасливими.
Це переконують випускники нашого ліцею, більше тисячі, і переконуються наші реалії, багато серед них є дійсно відомих і завідуючих кафедрами, достатньо сказати, Марина Пашкевич, яка зустрічала президента Кучму, вітаючи сторіччям нашого університету, сьогодні завідуючий кафедри, професор, доктор наук. І багато інших чудових прикладів.
Пані та панове, кульмінація випускного балу 2018.
Дорогі друзі, тепер, коли останній атестат випуску 2018 року Українсько-американського ліцею вручено,
Наші рідні, дорогі, любі батьки, мамо й тато, подивіться, як світло у цій залі. Це світяться від щастя та від гордості за своїх дітей ваші маленькі, але такі мужні сердечка, сповнюючи цю ніч батьківською любов'ю.
Мамо, люба мамо, я твій портрет фіалками вберу. Ти ж любиш ніжні, голубі фіалки, мене ти вчила правді і добру.
Я доторкнуся до твого чола, я тихо поцілую твої вії. Ти все мені дала й нічого не взяла. Моя ж ти люба, хай здійсняться твої мрії.
Мамо і тато, посміхніться мені. Нехай у бездонних маминих очах відобразиться щастя, велике та справжнє, за мене, за всіх нас. Посміхніться, мої любі, сьогодні ж свято.
Любі наші батьки, ви сіяли сон під нашим вікном, і від вашої щирості вродив соняшник.
Мамочка, тато, ви уявляєте, що сьогодні я отримала свій атестат? Ні, рідні, не так. Це ми з вами отримали наш перший атестат, адже з моєю появою на світ ваше життя розпочалося знову.
Мамо і тато, давайте у цю хвилину подякуємо нашим дідусям та бабусям, бо вони є хранителями наших родинних таємниць, секретів. І, мабуть, зараз вони хвилюються більше за всіх нас.
Випускний бал 2018 року відбувся з нами.
Любі мамо і тато, мабуть, у цю зворушливу мить ми не все встигли вам сказати. Тут, у цих конвертах, на білих так чистих, як наші серця аркушах, ми написали вам послання. Послання з нашого дитинства. Прочитайте їх, наші любі батьки.
Ось і завершився наш випускний бал. Прощавай, дитинство!
Прощавай, ліцей! Та здрастуй, щасливе майбутнє!
Зустрічаємо тебе урочисто і радісно, щирою випускною піснею.
Палаючи вогнем своїх серця, ми бачимо, злітає щастя птах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, все буде, буде так. Прощавайте, наш ліцею, зустрічаймо майбуття. Прощавайте, наш ліцею, тобі кращі почуття. Прощавайте, наш ліцею, так багато нам в житті. Прощавайте, наш ліцею, час літати, час вже йти.
She's a maniac, maniac on the floor. And she's dancing like she's never danced before.
Never danced before. She's a maniac, maniac on the floor. And she's dancing like she's never danced before. And she's dancing like she's never danced before.
Я хочу всем-всем пожелать счастья, чтобы глаза светились у вас, чтобы у вас успехи были, чтобы у вас всегда все получалось. Огромное спасибо родителям, которые научили меня очень многому. И спасибо за ваших детей. Дети замечательные. Дети, удачи вам во всем, всегда и везде.
Hello, hi. Hi, how are you doing tonight? You feel alright?
And she's dancing like she's never danced before.
You want hold me? You can't have me. Ready, set, you want hold? One, two, ready? Are you ready? One, two, ready, go.
Я благодарна своим родителям, маме и папе за помощь и поддержку на протяжении этих 4 лет. Спасибо, я вас люблю.
Увесь світ згас, так темно стало, так був час неприємності брали й милувались моїми думками, які згасали, доки ти не відкрила мені світло у пітьмі, доки ти не відкрила мені очі, бачиш, ти не сліпиш, сліпиш, але я хочу дивитись на тебе все життя. Я так хочу горіти тим світлом, магнітом все моє життя. Я шукав вихід, я не знав, куди йти. Я так боляче падав, але ти змінила все моє життя. Ти є Моє життя, все моє життя, ти є моє життя, все моє життя, ти є моє життя, все моє життя.